Всім привітики! Рада вас вітати на цьому відео. І це перший епізод перевтілення себе разом зі мною. На протязі 2 місяців. Так, вам не почулося, для цього у нас є 2 з вами місяці, щоб перетворитися на більш успішніших і продуктивніших людей. Отож, я буду також з вами переборювати свою лінь, <laughs> свої непродуктивні дні на більш успішніше і кращі дні. Отож, з цих епізодів буде складатися 5. 5 таких відео, епізодів, де я буду показувати, ну, будемо розбирати з вами проблеми, з якими я також буду зіштовхуватися, які також вам будуть знайомі, і ви також не будете, можливо, допускатиметесь їх, але на цьому учиться, так що не переймайтеся. Я думаю, що вам сподобається це відео, і воно вам зайде дуже. Отож, в першому епізоді я надам вам таку <clears throat> поштовхи для перевтілення. І почнемо. Така буде інструкція, <laughs> міні-інструкція вам для, ну, як можна сказати, почни з того, що тобі заважає. Отож, їх буде десь 9 таких пошагових, такі пунктики. І так, першим пунктом буде в нас це очищення телефону. Як ми знаємо, телефон став для нас таким банальним, але, ну, рідним для нас. Тому ми повинні, для більшої продуктивності ми повинні з вами першим пунктом це зробити, очистити його. Зайві фотки, які вас не надихали, відео, які взагалі вам нічого не дають, зробіть те, що як видаліть, очистіть і зробіть так, щоб вам було комфортно в вашому телефоні і він вас мотивував. Друге. Перебери свій гардероб, зроби так, що тобі заважає, прибери його геть. Отож, одежі в нас дуже багато, ми її любимо, але деякі речі, які, наприклад, малі, або ж взагалі ви їх не носите, можливо, комусь вони більш знадобляться, ніж вам. Тому також візьміть собі на заміточку, приберіть в своєму гардеробі, зробіть так, що вам те, що ви комфортніше, ви його носите, просто його оставте. Все інше можете прибрати чи перебрати, де менше, де більше, там роздати і зробити, ну, таке добре діло для інших людей, які це потребують, чи дітки. Ну, Я думаю, що це теж непогане діло, і це користь також. Третє. Почни пити більше води. Ну, як ми знаємо, наше тіло складається з 80% з води. Тому наш організм постійно потребує води, і ми повинні її пити для самоочищення організму. І для кожи нашої це дуже корисно. Та й взагалі всі ми повинні її пити. І як ми стараємося бути більш крутими, більш успішнішими і взагалі почати з чогось, тому перша звичку, яку ми повинні внести собі, це почати пити більше води. Далі, четверте. Зміни шпалери на телефоні, на які тебе мотивують. Наприклад, це той самий Pinterest чи самі інші сайти, чи створи самостійно із тих фотографій, які, чи фоточок, да, які тебе просто надихають. І ти готовий заради такого працювати, мотивуватися ними. Тож, я залишу також, як я спланувала саме свої шпалери, тут вони будуть. І, можливо, комусь будуть вони потрібні, тому я думаю, що, можливо, я в своєму інстаграмі це покажу, але <laughs> я поки що не знаю. Далі. П'яте. Почни активно прогулюватись. Роби розминки, роби спортивні комплекси, там якісь, ті, що, почни своє тіло заряджати енергією. Чи зранку, чи ввечері пробіжка, чи просто прогулянка ввечері, чи навіть з друзями просто прогулятися, чи самостійно прогулятися, просто вийти, подихати свіжим повітрям. Це теж корисно, і це також друга корисна звичка, яку собі потрібно, вписувати і постійно виконувати. Я думаю, що ні для кого це не секрет, тому розминайте свої кісточки, своє тіло, почніть фізично працювати своїм тілом. І так, шосте. Почни вести блокнот, нотатки, плануй, став собі цілі. Такі невеликі, але постав декілька цілей, там 2-3 цілі. Конструйовано будеш, наприклад, там на них дивитися і планувати далі, що ти будеш з цим робити. Отож, я теж планую, я постійно свій день планую, щоб він був у мене продуктивніший більше, але буває, що іноді забуваюся, так як то в комп'ютері постійно в нотатках там щось пишу, чи в блокноті постійно, таке трошки. <laughs> Теж тож я теж буду планувати частіше в блокноті. І вам раджу теж почати з чогось, Пишіть собі в блокнот, чи в той самий просто гарненький зошит заведіть, це буде ваш планер, і почніть планувати свій день. Це, думаю, не так і складно, але просто така третя корисна звичка вам. Плануйте свої дні, свої цілі, щось робіть для того, щоб ви, ну, як не просто так щось робили, от я зроблю і все, і забудуся, а щоб ви собі напоминали цим, що у вас, які справи залишилися, які вже зробили. Відмічайте галочкою. Отож, сьоме – це читай книги, навіть ті самі статті, які вам також цікаві. Не в тому сенсі, що потрібно там якісь популярні книги читати, чи там оті, які блогери там, знаєте, рекламують, ось прочитайте цю книгу. А саме для вас підберіть собі, ну, книги, які ви хотіли прочитати, або задовго до цього хотіли прочитати, і просто беріть, читайте їх. Там потроху 10 сторінок, це буде для вас досить. І так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій інстаграмчик, він буде тут. Також я там проводжу свої активно сторіси. І старатимусь також вас і в інстаграмі, і в ютубчику надихати. Також підписуємося на мій ютубчик, слідкуємо, тому що незабаром вийде і другий епізод мотивації для вас. Тому обов'язково слідкуйте за цим всім. І за інстаграмчик я також буду поступово там надавати інструкцію щодо другого епізоду. Тому підписуємося, ставимо лайкосики, пишемо коментарі, що саме вам сподобалося, що вас взагалі надихає і чи готові ви змінюватися за ці 2 місяці. І так, а восьме, передостаннє на сьогодні – це прибери свою кімнату. Ну, вона пов'язана з гардеробною, так що і це можна з'єднати з гардеробною, але кімната – це також окремий, така невід'ємна частина твого внутрішнього стану. Я багатьох думаю, не секрет це, тому що в кімнаті ти своїй знаходишся, ти надихаєшся також, ті самі рослини, які в тебе там є, чи навіть ті самі якісь вирази, як у естетичніших є відео, наприклад, да, чи ті самі плакатики, які ви робите для себе, там, будете ними надихатися, це також красиво, це також гарно, тому беріться за це, прибирайте в своїх кімнатах, щоб вам було приємніше працювати і робитися продуктивнішим.
І так, останнє на сьогодні це почни з найменшого, але це буде для тебе більш, ніж ти думаєш. В цьому реченні заложений такий факт, що, в більшості ми, якщо почати з цих, які вам назвала, да, такі пунктики, вони ведуть вас до продуктивності, ви набираєтесь енергії, той самий спорт, ті самі прогулянки, читання книг, пити воду. Це початок того, з чого ви будете зароджуватися за ці 2 місяці. Тому обов'язково беріть, працюйте над собою, я також, і я буду це все вам показувати в наступних епізодах. Тому думаю, що у нас все вийде з вами, все буде добре. І зафіксуємо цю дату, 7 листопада, початок нашого з вами такого першого епізоду. І зустрінемося з вами в наступному епізоді. Всім bye-bye!